Вітаю, це огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Найгарячішим напрямком на фронті залишається Покровський. На думку президента України, російські загарбники прагнуть захопити Покровськ, щоб довести американській адміністрації, що вони здатні захопити увесь схід України. Володимир Зеленський констатував, росіяни зосередили на Покровську великі сили, однак успіху не мають. На Покровському напрямку цього тижня побував і головнокомандувач Олександр Сирський. Зустрівся з командирами, що стримують ворога у районі Покровсько-Мирноградської агломерації. За словами головкома, ситуація складна, але заяви російської пропаганди про нібито блокування сил оборони України у Покровську, як і в Куп'янську, не відповідають дійсності. У Покровську ворожа піхота, уникаючи боєзіткнень, накопичується у міській забудові, однак наші оборонці виявляють та знищують її за допомогою безпілотників. За даними сьомого корпусу десантно-штурмових військ, для оточення Покровської агломерації противник залучив близько одинадцяти тисяч осіб. Та наші захисники планомірно їх ліквідовують. Крім того, за останні кілька тижнів українські війська відновили контроль над ще двома населеними пунктами – Кучерів Яр і Сухецьке, додали у Генштабі. Що ж до загальної ситуації на передовій, у Генштабі констатують, росіяни останнім часом знову масовано використовують бронетехніку у штурмових діях. Так, по всьому фронту за останній тиждень зафіксовано сорок один штурм за підтримки техніки. Один із наймасованіших таких штурмів відбили у районі Добропілля, повідомили у першому корпусі Нацгвардії «Азов». У понеділок противник намагався захопити Шахове та Володимирівку. В атаку ворог кинув двадцять дев'ять одиниць бронетехніки, зокрема танки. Штурм тривав понад шість годин, його відбили, ворог втратив п'ятнадцять одиниць техніки. Росіяни упродовж тижня били по енергетичним об'єктам і по цивільним українцям. У Сумах унаслідок атаки дронами пошкоджені гуртожиток і багатоповерхові житлові будинки. Є загиблі, багато постраждалих, зокрема й діти. Є загиблі й постраждалі і в Запоріжжі. Росіяни ракетами пошкодили гуртожиток, у якому проживало близько двох сотень людей. Росія атакувала дитячу лікарню у Херсоні, маршрутний автобус з цивільними на Сумщині. Зруйновано багато енергетичних об'єктів. Енергетики намагаються якнайшвидше відновити потужності. Сили оборони продовжують знищувати російську нафтогазову галузь, аби позбавити країну-агресора грошей на фінансування війни. Так, цього тижня у Генштабі підтвердили ураження двох нафтопереробних заводів – Новоспаського та Марійського. Крім того, ударні безпілотники уразили Будьоновський газопереробний завод у Ставропольському краї. Також уражено російський новітній зенітно-ракетний комплекс «Бук М три», який коштує сорок п'ять мільйонів доларів. А ще три радіолокаційних станції в Криму і один десантний катер російських загарбників. А от військово-морські сили України поповнились новими катерами. Комбатбот дев'яносто військово-морські сили отримали від Швеції та Норвегії. Такі катери вже є у нас на озброєнні. Тепер сформовано повний дивізіон.
Катери призначені для десантування особового складу, оборони узбережжя і патрулювання. Командування Сил безпілотних систем Збройних сил України оголосило про масовий набір у підрозділи. Йдеться про п'ятнадцять тисяч нових вакансій. Половина – це спеціальності з мирного життя, які потрібні на фронті. У жовтні підрозділи Сил безпілотних систем знищили чи уразили понад двадцять п'ять тисяч цілей, з них майже вісім тисяч особовий склад противника. Це був огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Бережіть себе. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.